Антоху розділи. <laughs> Блять. Ти бачив, це в школу ми приготували кофту, короче, а ми сняли з нього її. Ну, чуть грязненько, да, похуй, короче. Так, ну що, а тепер про аудюху. Засунули мотор, поставили коробку, блядь. Придиви, яка трубічка, ти бачиш? Диви. Це скільки тут сил в ньому? 800 десь? Чи 850? Не знаю скільки. Вроде бы у нас все получилось заебись, ми її запустили, течі ніде немає. Ти подиви, який антифриз там, бардалівський, ти понял? Смотри. Цвет охуенный, да? Но, як всегда, не можеш бути так, знаєш, завів, поставив на колеса і виїхав. В любом є якийсь случай подъеб. Пошли покажу. Це просьба. Друзья, хто ремонтує Audi, блядь, не затягуйте ці болти пістолетами. Желательно зажимати їх від руки. Якщо хто не шарить, буває так зажимають, що лопаються повністю алюмінієвий кулак. Отут же лопається, да, Саня?
Да.
Напополам. А тут болтам просто що?
Гайки.
Гайки повні.
Де це він?
А тепер ми ждемо ці болти, тому що.
А що?
Покажи його. Да. Ці болти ми просто віли. От, подивись. Бачиш? Його нема. А тепер, щоб ти розумів, купити болта, вроде бы не сложно, болтик, да? А везде воздушна тривога. І ніхто нічого не працює, понял? Заказали і ждем. Школьника робота. Ти знаєш, що за цю роботу відповідаєш?
Знаю.
Все піздато буде?
Ну, должно быть.
Дивись, значить що? Мотор був застучав, що я розказував. Ми його хуяк-хуяк, завод маяк быстро собрали. Поміняли новий теплообмінник. Шурик, а ну покажи. Вот новий теплообмінничок. Купили нову помпу. Вот нова помпа. Купили новий термостат. І термостат должен бути оригінал. Потому що це не оригінал, сука, вони, блядь, від температури розсихаються і клинять. Тепер що, коробку? Коробку помагати тобі нести?
Да?
Все, пошли. Назад?
Да, да, крім тележки.
Вот туда?
О!
Огонь. Огонь. Глуши. Ванька, встанька. Так, мотор уже в тачке. Номера попросили не снимать, потому что потом, блядь, на каждой заправке задают вопрос, а що мотор робив, а що мотору пизда була. Короче, шутки, це все. Сейчас Саня подключає блок управления двигателя, устанавливает вот сюда блок предохранителей, ставить фильтр, блядь, заливає масло. И что?
Не будет пуск.
Бум! Взрыв, блядь. Цилиндр вот так, нахуй. И пошла жара. Будем 200 ехать, чи не? Ну все.
Будет, зачем не будет.
3, 2, огонь, давай, пуск.
Чуєш, а що в ній вихлопної немає? Вихлопухи нема?
Та там хомути не тягнуті.
А ну дай газу ще. Огонь, брат! Огонь! Ну що прокачати гідрики чуть підтопить, ну то мелочь.